Рятувальник грає у блакитно-синій формі, відповідно, у червоній формі грає команда Іллічівець, яка зараз атакує, порвав зараз Семков, але починається вже все найцікавіше. Сьогодні у нас, нагадаю, що буде зрівні півфінал Кубку України. Зараз у нас комбінують зараз між собою рятувальники, зараз Макась йде вперед, Макась, в нього Веретяний зараз діє, Макась зараз звільняється від його піки, прориває зараз Макася Семкова. Зараз Іллічівці на майданчику діють Губатюк, Веретяний, Мільчихін та Самойленко. За моменту Лавренко зараз він прориває, от Лавренко прориває, зараз він забиває Лавренко зрештою. Зараз момент у Іллічівця не забиває Веретяний після цього. Ну і зараз таки забиває Іллічівець у нас, забиває у нас Семков у цьому епізоді. Там залишається зараз Веретяний прориває у нас, знову відбувається у нас зараз знову Веретяний прориває, зараз добивання від Барсукова, двічі зараз Барсуков прориває, не забиває, зараз він тут. Іллічівець Чорноморець рятувальник. Ну і зараз забиває Іллічівець, забиває у нас Барсуков, гол з роздягальні. На це у Іллічівця пішло лише двадцять секунд, ну і зрештою Барсуков у нас забиває. Вона до них ми не чули саме його емоції. Хоча, як казав мені Олександр Каплун, що тут на цьому турнірі він відчуває зараз на Петренка, але буде в цій ситуації. Семков це розіграв після п'ять метрів. Лісовий. Пас уперед на Барсукова. Тут Барсуков переправляв м'яч зараз у ворота. Зараз на м'ячі віддає пас на Козаченка. Козаченко зараз обирав одним фінтом Семкова. Зараз являється він за моментом Барсукова, прориває, зараз він не забиває, зараз Барсуков. Зупиняється і Козаченко знову буде також команда зараз. Є простір у нього, прориває зараз Козаченко, тренер рятує секунду добивання зараз від Макаса, від Мацака, мені пам'ять не зраджує. Зараз прихоплює м'яч Веретяний, Веретяний зараз може пробити по порожніх воротах, він це робить зараз, не влучає Веретяний ворота. Дивимося на цей розіграш штрафного. Пробиває Барсуков і зараз не забиває він у цьому епізоді. Іллічівець у цьому матчі зараз Веретяний м'яч прихоплює, дає пас на Барсукова і одразу прориває, зараз забиває. Барсуков шикарнісімо від Барсукова, погодьтесь, м'яч тут від поперечної влетів ворота Жадька і зрештою рахунок стає до кінця цього до тайму залишається. Зараз Романов намагається розкрутити суперника, зараз Тренін забиває м'яч одразу, Тренін пробиває по порожніх воротах і зараз Тренін забиває! Микита Тренін у нас, я думаю, закриває цю гру. двадцять сьома хвилина, Микита Тренін у нас відзначається цим голом. Не, не дається нічого зробити Шукуну та його партнерам по команді. Ну і на цьому у нас лунає фінальна сирена, отже, з рахунком чотири один наразі.